Женя – мій маленький хрещений син. Згадую, як тримала тебе на руках, хлопчика з ясними блакитними очима. Нагорода, коли твої хрещені діти виростають хорошими людьми. Я пишаюся тобою, Женю. Тобі притаманні найцінніші людські якості: любов до життя, любов до родини, любов до рідної землі, самодостатність, відповідальність за себе, за тих, хто поруч, гострий розум, позитивне світосприйняття, постійна робота над собою і, як довів час, мужність і самовіддача. У тобі поєдналися турботлива ніжність і безмежна хоробрість. Твоє життя – це яскравий спалах добра, волі, пізнання, щирості, надійності, вірності своїм ідеалам. Завтра буде рік, як обірвався життєвий політ. Залишилося яскраве сяйво твого шляху. Воно у спогадах, у світлинах, а там стільки душевної втіхи. Зворушливо згадувати маленького, худенького хлопчика, якого люблячі матуся і бабуся купали в чебреці і захопливо милувалися. Дивіться, яка маленька мишка в нас тепер є! Скільки щастя було в родині! А як інакше? У батьків коханий син, у бабусь і дідуся перший онук. Женя в дитинстві був надрухливим, дуже активним хлопчиком, який не міг всидіти зайвої хвилини на місці. Завжди знаходив навколо себе якісь цікавинки. Для нього все було важливо знати і спробувати власноруч, чим завдавав чимало клопоту своїм рідним. А їх дбайливі почуття надихали і підтримували ідеї і творчі пошуки сина. Батьківські серця. Їх любов до дитини безумовна і безмежна, беззупинна, материнська, але, на жаль, лише уявна душевна розмова із Женею. Наша українська мова вважається наймилозвучнішою у світі. Вона дивує і захоплює багатством, безмежністю форм, плинністю. Але навіть у нашій солов'їній не знайдеться таких слів, якими можна передати досконало ступінь болю материнського серця за втрату єдиного сина. Неймовірно важко підібрати слова співчуття родині.
Неймовірно важко знайти собі сили говорити зараз з цієї сцени. Тому материнські слова за Юлю озвучу я. Мій син виконав своє призначення. Я хочу сказати, що бути матір'ю за будь-яких обставин – це дуже відповідально. За великим рахунком – це Боже благословення. А в часи війни – це бути берегинею для того, хто захищає Україну. Для інших людей бути прикладом сильної жінки. Тут, в тилу, в час війни, всіма способами, можливими для себе, також воювати за волю і незалежність України. Коли наш Женя став на захист своєї держави, я для себе зробила висновок, що любити батьківщину і бути патріотом можна не тільки на словах, а свою любов до батьківщини можна довести справами. Як би прикро не було мені про це говорити, як би прикро не було мені усвідомлювати те, що мій син віддав життя, для себе я твердо вирішила, що мій син віддав своє молоде життя за кожного з нас, за мене, за вас, за кожного громадянина України. Якось він мене запитав: «Мамо, що ти зробила для перемоги?» Це питання було для мене дуже несподіване, і, напевно, кілька секунд я обмірковувала, що я маю йому відповісти. Тоді я йому сказала: «Я виховала сина». Буває, інколи мене хтось із незнайомих людей запитує: «А чи є у вас діти?» І в такий момент я завжди зупиняюсь, і десь моя підсвідомість опрацьовує, а як я маю правильно відповісти? І я кажу: у мене син, який віддав за життя за Україну. Він в моєму серці. Я мати героя, який загинув, захищаючи Україну.
Дякую.